Давайте нарешті подивимось правді в очі, припинимо обманювати самих себе. Більшість українців, які виїхали з України після початку повномасштабного вторгнення, сюди не повернуться. І скажемо, що наша задача полягає в тому, задача держави, щоб українці за кордоном залишалися українцями, щоб українці за кордоном не асимілювалися, не втрачали свою ідентичність в поколіннях, і щоб вони залишалися організованою політичною силою, і щоб Росія їх не використовувала в своїх інтересах, як це відбувається в низці країн Європи, де частина нашої еміграції попадає під російський вплив. Класичний приклад – Канада. Чому Канада дружить другу країну? Тому що канадський політик знає, що він не може виграти вибори без підтримки української спільноти. Це єдина причина, чому позиція Канади є дружньою такою, і ми називаємо їх там другою Україною.